Ще трошки шаблонів у кіно. Два напарники поліцейських. Вони завжди різні за усіма характеристиками, навіть за кольором шкіри, але передусім темпераментом. Це так звані buddy movies.
Someone synced a rat to one of my servers.
Вам треба залізти у внутрішню систему Пентагона,
Remote access tool. We're being hacked.
By LocSec?
I don't know.
банка чи крупної корпорації.
But we
Все просто. У вас точно є чудак чи чудачка, які максимум за 2-3 хвилини зламають всі паролі, коди доступу і нахімічать те, що вам треба.
Unix system.
All right, all right. I'll give you a hint.
You're such a geek.
Yes, I'm in.
Do this to me. Do not do this to me. I am Angela Bennett. Me. Okay.
They change the password every couple of weeks, but I know where.
Ви не навчалися 6 років в МАУ і не маєте тисячі годин льотного досвіду.
Fly the plane.
Це все дарниць, як казав Кучма. Судячи з кіно, будь-хто в стресовій ситуації може сісти в крісло пілота і посадити літак. Було б бажання.